Всім привіт! Мене звуть Євген В'юненко. Сьогодні я вас познайомлю з преміальним топовим шторним профілем від компанії ALUTAT, а саме sk xl. sk xl – це найбільший профіль у своєму роді в усьому світі. Його розміри вас не тільки здивують, але й не залишать байдужими, тому що завдяки своїм характеристикам це найкрутіший та найпотужніший шторний продукт для натяжних стель. sk xl закриває питання руху абсолютно будь-яких штор, навіть найщільніших, завдяки просто нереальним відстаням між пазами. Ширина профілю становить сто шістдесят один міліметр. Відстань між першим пазом до стінки ніші становить п'ятдесят п'ять міліметрів. Відстань між першим та другим пазом п'ятдесят міліметрів. І відстань від другого пазу до стінки ніші становить тридцять міліметрів. Погодьтеся, ширше профілю у світі просто немає. Висота профілю п'ятдесят п'ять міліметрів. Ніша сформована спеціально таким чином, щоб штора максимально піднялася та закрила швидкісні бігунки та гачки. Профіль має два пази для швидкісних бігунків. Завдяки ним створюється легкий рух штор. У sk xl передбачена можливість закрити пази для гарпуну вставкою джей сім. Що стосується підсвічування, у sk xl передбачений паз для лед стрічки. Він розміщений збоку і закривається спеціальним розсіювачем. Завдяки тому, що паз знаходиться збоку, штора може максимально піднятися та закрити гачки. За нашим стандартом, профіль sk xl виробляється у двох класичних кольорах – білий та чорний сатин, та в двох довжинах два п'ятдесят та три двадцять. sk xl – це найкращий преміум варіант прихованого карнизу. Основним нашим завданням було створити ціле комплексне рішення, і ми з ним впоралися на сто відсотків. Ширина профілю дозволяє встановити будь-які штори будь-якої щільності. Швидкісні бігунки створюють легке пересування штор. Штора максимально підіймається та закриває собою бігунки та гачки. Вставка джей сім створює естетично завершений вигляд. Бокова підсвітка створює затишок в оселі клієнта. Алютат створює найкращі шторні профілі не тільки в Україні, але й в усьому світі.